Вітання всім криптанам! Я надіюсь, що кожен із вас заробив на першому сезоні Грасу, тому що в цьому відео ми вже перейдемо до детальної інструкції, як заробляти на Grass в другому сезоні, і трошечки розповім, як створити ферму, щоб винести з цього airdropу ще більший airdrop. Особисто я успішно отримав airdrop приблизно шістсот п'ятдесят токенів, злив по вісімдесят чотири центи і благополучно зараз ловлю фомо, тому що токен на даний момент торгується вище двох доларів. Відповідно, той прибуток, який я отримав, можна множити майже в три рази, і таку суму я б зміг злити прямо на піку. Але що маємо, то маємо, не розчаровуюсь, тому що в нас на даний момент запустився другий сезон, на який практично виділено сімнадцять відсотків від total supply всіх токенів. А я нагадаю, що на перший сезон було виділено десять, тому на даний момент ми отримуємо майже в два рази більше airdrop, чим фармили в першому airdropі. І є такі догадки, що певні реварди ми вже получимо через сім днів, коли закінчиться другий сезон, перша епоха. Як бачите, на даний момент токен б'є всі хаї, він знаходиться на два долари дванадцять центів з ринковою капіталізацією в п'ятсот мільйонів доларів. Насправді радію за тих, хто кинув токени в стейкінгу, і по факту вони зараз найближчим часом вже зможуть їх вивести, тому що пройде блокіровка і зможуть злити по максимально приємному прайсу. Якщо ми перейдемо на нашу сторінку Grass, перейдемо в вкладочку Rewards, то внизу ми бачимо, що є Stage один, це та фаза, яку ми фармили протягом семи місяців, плюс-мінус, є всі епохи, які ми з вами фармили, бонусна епоха, і як бачимо, можна переключитись на Stage два. Дана перша епоха в другому стейджі, е, проходить з чотирнадцятого жовтня по чотирнадцяте листопада. Тобто у нас залишилося ще сім днів, і хтось пише, допускає такий варіант, що після закінчення цієї епохи ми вже отримуємо реварди. Тобто, е, буде проходити епоха за епохою, наприклад, по місяцю часу, і на закінчення її ми будемо отримувати якісь реварди. Чи це точно так буде, чи ні, не знаю. Нам залишається тільки гадати і просто фармити тут токени, тому що airdrop точно буде, питання просто в часі. На даний момент інформація йде для новачків, хто тут вперше, хто хоче почати тут фармити токени, що нам тут потрібно. В першу чергу це переходимо за посиланням, яке в описі під цим відеороликом. Далі я показую, як можна фармити токенів набагато більше. Як бачите, на даний момент у нас два з половиною мільйони користувачів з більше ста дев'яноста країн. І тут в вкладочці Store є приємні бонуси, якими кожен з вас може скористатись. Якщо ви просто зареєструвались тут і встановите розширення, ось як воно виглядає, то ви будете фармити поінти просто один ікс. Тобто скільки нафармили, стільки і отримуєте. Це вам зробити буде потрібно в будь-якому випадку, тобто встановити це розширення і мати свій комп'ютер там максимально багато часу включеним, щоб постійно-постійно ці поінти фармились. Або ж можна скачати зразу ком'юніті ноду, яка дає вам буст ікс двадцять п'ять до фарму вашого. Наприклад, ви нафармили один мільйон поінтів за один день, але по факту ви отримуєте мільйон двісті п'ятдесят. Я вважаю, що цим скористуватись явно треба. У мене вже ця нода давно давним стоїть, і ось, в принципі, як вона також виглядає, можна сказати, все одне і те ж саме. Ви можете переглянути відеоролик, який є в правому верхньому куті, я там детальніше розповідав, як встановлювати її на комп'ютер Windows або, допустимо, Mac, і таким чином будемо фармити більше. Далі в нас появилася ще одна нода, я її сам не встановлював, тому що йде інформація, що тут є троян. Тому скачувати на Windows, якщо тут дійсно так і ви маєте якусь інформацію, то я б не рекомендував. Можете ділитися своїми думками і знаннями в коментарях під цим відеороликом, щоб інші знали. А якщо Mac чи там Linux, то можливо можна скачати, попробувати. Але я поки що не ризикую, пізніше гляну якусь більшу інформацію, але от два ікс дуже заманює. Тобто ми можемо фармити поінти вже в два рази. За один день нафармили мільйон поінтів, але ж по факту отримуємо два мільйони. Також дуже наголошую, якщо ви тільки сюди приєдналися, обов'язково переходимо в вкладочку Rewards і підтверджуємо тут свою пошту електронну та ваш гаманець. Нагадую, що гаманець потрібен, щоб був в мережі Solana, це Backpack або Phantom. Я думаю, що якщо ви користуєтесь криптою, туди-сюди, як то кажуть, і вже мільйонер, то у вас точно має бути цей гаманець. Якщо ж говорити про сам airdrop, то е, Phantom і Backpack по суті лагали, тому що мережа була максимально загружена, і це не тільки вони винні, самі гаманці, в цьому, що клеймити токени не можна було нормальним чином, а і сама мережа Solana, тому що вона лягла банально. Але в Phantom я заклеймив протягом години часу е, після початку самого клейму, і в Phantom мені ще десь приблизно півгодини не відображались токени на моєму балансі. Тобто я їх заклеймив, але відправити їх не міг, тому що не було що відправляти. Але я думаю, що на другий сезон airdropу то вже такої проблеми в нас не буде. Ви просто зможете заклеймити, відправити абсолютно без ніяких проблем, тому що юзерів на другому сезоні завжди менше, і в даний момент буде така ж сама ситуація. Нагадаю, що ви можете також фармити по реферальній програмі, запрошуємо своїх друзів або абузимо. Я про це зараз детальніше розповім, як це можна робити самостійно. І також ще додатково, якщо у вас вже є якісь реферали, або ви самі абузили, або у вас є просто реферали там з каналу чи ще звідкись, то переходимо в вкладочку «Реферальна програма» і тут вверху нажимаємо «Клейм». Я про це не знав і заклеймив плюс-мінус сьогодні от десь біля ста сімдесяти тисяч поінтів. Це мені, я так розумію, накапало за рефералів чи за що, ну я не розбирався, тому сказати точно не можу. Як бачите, в мене кожного дня плюс-мінус по п'ятдесят тисяч поінтів фармиться, і в принципі за першу епоху в другому сезоні я нафармив вже майже два з половиною мільйони поінтів. Тепер перейдімо до токеноміки, я покажу більше інформації по тому, які airdrop ми можемо в подальшому отримати, і чи тут дійсно є ті відсотки, про які я говорив.
Відповідно, на перший airdrop ми отримали десять токенів від цього саплаю, це airdrop один. Другий, як бачимо, буде сімнадцять відсотків, але тут наголошую, що це в загальному на винагороди своїх ком'юніті. Тобто це не означає, що в нас на сайті запустився другий сезон і всі сімнадцять відсотків підуть на нього. Можливо, будуть ще додаткові сезони, і відповідно таким чином ми будемо фармити більше цих поінтів і довший час і так далі. Але сама суть, що сімнадцять відсотків є, і це насправді цікаво. Також тут команда і ранні інвестори мають доволі великий відсоток самих токенів, але тут з річним блокуванням і річним вестингом. Команда так ще й більше вестинг має, тому е, на даний момент у нас з токенами має бути все в порядку. Про самі банальні активності для новачка я вам, можна сказати, що розповів. Тепер давайте перейдемо до ферми. Як її створити, що нам для цього потрібно. В першу чергу, звичайно, що це антидетект браузер. Я користуюсь особисто інкогнітоном, але більшість користується, напевно, ей ді ес Power. Можна що його, що його просто собі скачати. У вас буде на ей ді ес три профіля, або, можливо, два, а на інкогнітоні на перший місяць буде цілих десять профілів. Таким чином, якщо не купляти якісь підписки, підписка в районі тридцять доларів коштує на п'ятдесят профілів, це кожного місяця нам потрібно буде оплачувати її. І в загальному, якщо ви вже хочете проінвестувати якусь більшу суму, щоб зробити більшу ферму, то нам потрібно тридцять доларів, і за це ми маємо вже п'ятдесят профілів. Далі на кожен з цих профілів ми встановлюємо гаманець розширення Phantom. Я думаю, що це проблемою не буде, тому що можна просто вибрати там налаштування, щоб відкрити вже кожен з цих профілів з самим розширенням. Просто далі встановлюємо, записуємо собі сід-фразу, та і в цілому, я думаю, що більшість не буде робити на п'ятдесят аккаунтів, можливо на десять, двадцять і так далі. Але саму суть, я думаю, що ви зрозуміли. Далі я би рекомендував на кожен аккаунт закинути невеличку копійку в мережі, тому що цей гаманець ви будете конектити до Grass, і в майбутньому, якщо вони захочуть за другий сезон відбирати по якомусь балансу, там хоча б по одному долару, можливо, можна закинути, але це по бажанню. І відповідно на кожен з цих профілів встановлюємо саме розширення Grass, і це все робимо під свою основну рефералку, просто копіюємо посилання, вставляємо на кожен профіль, реєструємось, верифікуємо. Звичайно, що потрібні будуть пошти, куди ж без них, можна користуватися Outlook, там всього номер телефону буде потрібно підтвердити, або ж, допустимо, купляти якісь гмайли, але з цим є невеличкий напряг, тому що вони більше відлітають. Тож, по факту, ви загнали всі аккаунти, які вам потрібні, собі просто під основну рефералку і фармите поінти. Щоб їх фармити, потрібно, щоб було також хороші проксі, тому що без якихось проксі ви навіть не зайдете на цей профіль в інкогнітоні чи то в ей ді ес. А можна користуватись ось цим сайтом, особисто я деколи тут користуюся, або, звичайно, що можна брати на звичайному сервісі, це ProxyLine. Вони будуть обходитись досить дорого, тому що це індивідуальні проксі, і кожна з них буде коштувати десь по долар сімдесят. Були випадки, в кого були резидентські проксі, а не індивідуальні, і за це їх побрили. Тому краще використовувати індивідуальні, це буде дорожче по затратам, але все одно ви зможете надійніше просто тримати саму свою ферму.
Тепер підсумуємо, візьмемо десять профілів, саме звичайна така міні-ферма, скільки нам потрібно тут вкласти гроші, щоб її утримувати. десять проксів нам обійдуться в вісімнадцять доларів, плюс, в принципі, можна скачати для десяти самих профілів Dolphin, а не ей ді ес чи, наприклад, Incognito, тому що в Dolphin в нас безплатно даються десять профілів і не потрібно буде їх там продовжувати і так далі. Тому для такої невеличкої ферми, напевно, все ж таки буде краще використовувати Dolphin. І далі на кожен аккаунт, допустимо, розкидуємо по одному долару в мережі Solana. В сумі ми маємо десь двадцять сім-тридцять доларів на затрати на ферму в десять аккаунтів. Скільки і коли тут вийде заробити на ось такій фермі, не зрозуміло, але така можливість є, в кого є вільні гроші, він хоче ризикнути, то можливість, в принципі, виглядає непогано. Просто питання в часі, коли цей airdrop ми отримаємо. І, звичайно, що потрібно за цим всім слідкувати, щоб профілі не відлітали, щоб були проксі хороші, щоб постійно був у вас комп'ютер і ці профілі відкриті. Всім, друзі, дякую за перегляд, підписуйтесь на мій Telegram-канал, більше інформації про крипту, розповідаю, як тут заробляти, як заробляю сам, тому точно знайдеш для себе щось цікаве по виносу якихось бірж, акцій і тому подібного. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!